Друзі, у мене для вас чудова новина. На просторах України з'являється все більше шведів. Вони безжально захоплюють серця українців та відбирають хліб у кастомайзерів. Всім привіт! Ви на каналі Мотошоп, з вами Макс, і сьогодні дивимось на новий Husqvarna Svartpilen чотириста один дві тисячі двадцять третього року. Це вже не нова модель в світі мотоциклів, але в Україну добирається вдруге. І цілком можливо, що на момент перегляду цього відео всі мотоцикли вже мають своїх власників, бо майже вся партія приїхала по попередньому замовленню. Що ж робить Svartpilen таким бажаним мотоциклом? Звичайно ж, в першу чергу це його дизайн. Ще на етапі прототипу Svartpilen почав збирати зачаровані погляди мотоциклістів. Адже цей мотоцикл з конвеєру сходить в такому вигляді, ніби над ним працювало тюнінгове ательє. Це справжній серійний заводський скрамблер, самобутній та неоднозначний, бо одні ним захоплюються, а у інших він викликає змішані емоції. Але однозначним залишається один факт – байдужих до нього просто немає. Особисто, на мій погляд, він виглядає класично та модерново в той же час. Тут можна прискіпливо розглядати кожну деталь, і вона буде ідеальною з точки зору естетики та дизайну. І якщо вам подобається Svartpilen, вам ніколи не набридне цей мотоцикл, адже кожен елемент тут ретельно спроєктований, у нього немає жодної випадкової чи компромісної деталі. І вірогідність зустріти ще один такий на дорозі така ж сама, як зустріти Олександра Слобоженка на Husqvarna сімсот один Supermoto. Тож, поціновувачі оригінального дизайну, я вважаю, що цей мотоцикл саме для вас. Тож цей мотоцикл побудований на базі K T M триста дев'яносто Duke. Тут багато однакових елементів, таких як рама, двигун, гальма і підвіска. Різниця залишається в преміальності бренду Husqvarna, ну і далі, звичайно, зовнішній вигляд і, само собою, ергономіка і управління мотоциклом. Ну і будемо плавно переходити до технічних характеристик мотоцикла. Почнемо традиційно з двигуна. Двигун чотирьохтактний, чотири клапана, рідинного охолодження. Звичайно, він з інжектором, потужністю сорок чотири кінські сили. Вага байка приблизно сто п'ятдесят кілограмів, і цієї потужності більш ніж достатньо, щоб пулять як стріла, до речі, як і переводиться чорна стріла, назва цього мотоциклу зі шведської, якщо я прямо зараз не помиляюся.
Тобто для міських умов використання цієї потужності на фактуру цього мотоцикла більш ніж достатньо. Повторюся, що такі ж двигуни встановлюють на K T M триста дев'яносто, Duke, Adventure і ще ряд декілька цікавих байків, які не підпадають під, під бренди великої трійки, скажімо так. Двигун дуже непогано укомплектований електронікою. Тут електронна ручка газу, тобто система Ride by Wire, немає тросі-, тросику. Дросель, е, керується електронікою, електроприводом, звичайно, інжекторна система живлення. Також з заводу встановлений і, що важливо, активований квікшифтер. Тобто, наприклад, якщо ви купуєте K T M триста дев'яносто Duke, там ще треба додатково оплатити активацію квікшифтера, хоч там він також встановлений. Тут він і встановлений, і активований, і входить в вартість мотоцикла. Працює ідеально, без жодних нарікань, дуже класна фіча. Зазвичай люди купували мотоцикли без активації квікшифтера, потім через якийсь час його купували, ак-, активували і зізнавалися, що байк зовсім по-іншому відчувається, керується і дарить, дарує, скажімо так, нові емоції, які вже трошки починають згасати після того, як ти прикатуєшся до цього мотоцикла. Далі по шасі тут вилочка і амортизатор фірми дабл ю пі, традиційно для K T M, Husqvarna і зараз для GasGas. Модель вилки Apex, тобто це дорожній сегмент вилок для дорожніх мотоциклів цих брендів. Вилка сорок три міліметри діаметром, тобто дуже потужна, дуже жорстка в плані на скручування, але залишається на більш комфортній стороні у порівнянні з тим же, ну, по, по налаштуванням у порівнянні з тим же K T M триста дев'яносто Duke. Вилка не має регулювань, а амортизатор можна відрегулювати по жорсткості, тобто виставити правильний сак, сам, самі ви їздите або з пасажиром. Колеса, як бачите, спицовані, це додає балів в дизайні і, в принципі, відповідає типу мотоцикла. В деяких країнах цей байк продають на литих дисках і виглядає це трошечки огидно, тож в цьому сенсі нам дуже пощастило. Позаду у нас однопоршневий супорт фірми ByBre, це підрозділ Brembo, гальм для малокубатурної техніки, вже знаєте, якщо дивитесь наші відосики. Попереду величезний гальмівний диск з чотирьохпоршневим супортом радіального кріплення, також фірми ByBre. Гальма феноменальні, не хочеться їх перехвалити, але я не знаю, чи можна зробити їх реально ще кращими, хіба що поставити ще один гальмівний диск ще одним супортом. Ну, але це додасть ваги на підресорної маси, тож, в принципі, цього величезного диска на передні гальма більш ніж достатньо, щоб Багато разів з максимальної швидкості, з максимальною динамікою зупиняти цей мотоцикл навіть в самих непередбачуваних умовах. Тобто це безпека. Трошки згодом я покажу вам приборну панель. Зараз поговоримо про ергономіку, посадочку. У водія, як бачите, окреме сидіння від пасажира, воно достатньо комфортне у порівнянні з тим же триста дев'яносто Duke. Там набагато жорсткіше, ну може не набагато, але все одно жорсткіше сидіння, ніж тут, тобто тут буде комфортніше. Вузький профіль, що дає змогу комфортно тримати мотоцикл ногами. Зараз я присяду, зріст приблизно метр сімдесят чотири мій, плюс кросівки. Виглядає це ось так. Двома носками я двома ногами дістаю до землі, або можу, як це в принципі робиться завжди там на світлофорах, коли ви чекаєте зелене світло, ви тримаєте, як правило, однією ногою. Це, як правило, права, бо тут ви тримаєте гальма, а тут зліва, само собою, перемикаєте передачу. Значить, моя нога на своєму місці, там, де вона має бути. Бачите, ще до декоративної накладочки на баку є місце, тобто людині з більшим зростом, ніж у мене, також буде комфортно. Тобто тут все ок, я можу тримати мотоцикл обома ногами. На боковій підніжці не дуже зручно це робити. Посадка, як бачите, пряма. Здається, що трошки я тягнуся за кермом, але це норм. Само кермо достатньо широке, ну, але це відноситься до стилю мотоцикла саме скрамблер. У керма є перемичка, що додає жорсткості цій конструкції разом з вилкою, з рамою, амортизатором. Цей мотоцикл в цілому відчувається таким одним цілим, як кажуть, збитим. Він дуже маневрений завдяки цьому. Плюс у нього низький центр ваги, що традиційно для всіх мотоциклів K T M і Husqvarna, компактний легкий двигун. І цей мотоцикл відчувається і керується, ну, як я кажу, як велосипед. Тобто, грубо кажучи, якщо тут сто п'ятдесят кілограмів, що в принципі мало, небагато у порівнянні з конкурентами, да? K T M і Husqvarna, як я завжди кажу, вони борються за вагу і за потужність. І тут завжди у цих мотоциклів відношення ваги до потужності краще, ніж у найближчих конкурентів цих брендів. В цілому їздити на цьому мотоциклі – це суцільне задоволення, як і на Дюку. Дюк, в принципі, скажімо так, номер один серед лінійки в моєму особистому чарті. На другому місці триста дев'яносто Adventure, що максимально близький до Дюка був до появи Свартпілена. Тепер я вже не знаю, куди поставити. Тобто він начебто ще не на другому місці, але точно і не на третьому.
В принципі, з Дюком, напевно, ці два мотоцикли Svartpilen дуже схожі, особливо в керуванні. Безумовно, вони будуть однакові по динаміці. Можливо, тут буде трошечки нижча динаміка за рахунок покришок, бо, як бачите, тут покришки двойного, подвійного призначення, скажімо так. Знову ж, це данина стилю мотоциклу і типу мотоцикла Скрамблер. Тобто у Дюка дорожня резина, вона має менше супротиву на кочення і теоретично він має прискорюватися швидше на якісь, може, там долі секунди, я не знаю, можливо, якщо цікаво, напишіть про це в коментарях, і ми при нагоді зможемо зробити тест-драйви цих двох мотоциклів пліч-опліч. Я не знаю, що додати ще по посадці, по керуванню. Напевно, краще зробити в цьому ціновому діапазоні, в цьому сегменті малокубатурної техніки триста сімдесят три кубики, в принципі, вже не можна. Я думаю, що виробники, дизайнери, інженери витисли максимум з цього фактору мотоциклів, тому, в принципі, це дуже гарна пропозиція, тим паче за свої гроші, враховуючи комплектацію сучасну. Світлові прибори, звичайно, тут лед, як і фара, світло достойне, так і поворотнички, так і задній стоп-сигнал, і габаритний, габаритне світло. Ну і в цілому, як і всі елементи кузову шасі цього мотоцикла. Ця штука, до речі, називається хагер. Часто її купують, встановлюють на мотоцикли окремо. Вона, по-перше, захищає спину водія від води і грязі, скажімо так. По-друге, додає до дизайну. Ну і по-третє, прибирає цей щиток, в тому числі з номерним знаком з під хвоста мотоцикла. І таким чином можна було зробити цю задню частину байку просто муа. Ось так виглядає приборна панель. Достатньо просто, кругла, невелика. Тут у нас горить зараз лампочка нейтральної передачі. Тут у нас буде показано, яка передача включена, перша, друга і так далі. Далі кнопочкою Mode ми можемо змінювати деяку тут інформацію. Це стосовно А Б С, ось зверху написано. Так, замало то палива, дякую, інфо. Запас ходу п'ятдесят кілометрів. Час поїздочки Trip один, Trip два у нас є. А Б С Road, можна довгим за затисканням кнопочки Set поставити його в режим супермото, і там буде відключено А Б С на заднє колесо. Ну, Transport Lock – це така система, що не дає вкрасти мотоцикл з салону, тож навіть не думайте, немає сенсу, він не буде працювати ніколи.
Ну от і все. Тут у нас по кругу є тахометр, шкала з тахометром, годинник, кількість палива в баку, температура охолоджуючої рідини. Ну і все. І ось цей блінкер, він буде моргати, коли оберти доходять до оптимальних, щоб перемкнути на більшу передачу. Що ж, друзі, попереду у нас ще тест-драйв цього мотоцикла, тож підпишіться, аби не пропустити. Ми покатаємо, я вам розкажу про свої відчуття від їзди на дорозі в повсякденних умовах. Нагадаю, що цей байк саме для міста і може там якихось недовгих перегонів між містом, бо у нього немає вітрозащити, у нього достатньо висока посадка по сідлу, тобто їхати довго, далеко на ньому буде не дуже комфортно саме через супротив. І знову ж це не адвенчер, не турист, це така міська, стильна зажигалка для фана, для задоволення, естетичного задоволення в першу чергу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей мотоцикл. Якщо залишились питання, також задавайте їх там. Дуже дякую вам за перегляд. Поставте цьому відосику лайк, якщо воно вам сподобалось. Залишайтеся в безпеці і побачимось в наступних відео. Па-па!